Привіт, любі діти, хлопчики та дівчатка! Пропоную вам сьогодні відправитися в подорож до осіннього лісу. В лісі ми з вами зможемо дуже багато побачити різних птахів, тварин та рослин та дізнатися, як вони готуються до зими. А ось і наша перша зустріч. Білочка руденька, вона назбирала горішків, шишок, грибочків. Її шубка стала теплішою, і вона готується до зими. А живе в нас білочка у дуплі. Ходімо далі. А далі кого ми зустріли? Ведмідь. Ведмідь облаштував собі теплу барлогу, заліз туди і буде спадки там усю зиму, аж до весни. А ось і наш наступний друг – зайчик. Зайчик поміняв шубку. Тепер він не сірого кольору, а білий. Так йому легше ховатися взимку. Запасів він також не робить. Взимку він смакує корою дерев. А ось і їжачок. Він також готується до зими. Він наносив свою нору листя, моху, гілочок і буде в ній солодко спати аж до самісінької весни. А ось і руденька лисичка. Колір шубки в неї не змінюється, але шубка стає більш товстенькою, готується до зими, набирається більше хутра, утеплюється. Хитрі лисички шукають собі на сильні люті морози вільну нірку і там перечікують морози. А скільки птахів у лісі, подивіться, і всі вони різні. Ось, наприклад, зозулі вже відлітають у теплі краї. Журавлі також готуються відлетіти у теплі краї аж до весни. А, наприклад, сова, вона залишається з нами, зимує зиму в лісі. Дятел також зимує зиму в лісі, а шукає він свою їжу, стукаючи дзьобом по дереву. І горобчики, маленькі хлопчики, також зимують зиму з нами. А ось погляньте навколо, не тільки птахи і тварини готуються до зими, але й дерева та кущі. Ось, наприклад, дерево клен. Листя його вже пожовтіле та стали опадати.
Дуб вже також скидає свої жолуді та листочки, готується до зими. Але навесні всі вони розквітнуть новими барвами. Ось така в нас була з вами пригода в осінньому лісі. Зустріли звірів і пташок, дізналися про те, як вони готуються до зими. Дякую, малята, до наступних зустрічей!